По ночному налету беспилотников на Москву.
А куда нам, блядь, нахуй бежать?
сто сорок четыре украинских Б П Л А, из них в Москву и область атаковали двадцать вражеских дронов.
Догонялки из беспилотников, на! Ванек, ты где?
А Ванька уже нет. Як ви вже зрозуміли з назви, картинки, з цього початку валили наші дуже міцно сьогодні вночі і на світанку. На щастя, ми й досі можемо казати цю фразу. Це була найбільша атака Б П Л А на територію Росії в її історії. І професійне росіянське П П О все це збивало в житлові будинки. Але для мене важливо, по-перше, що безпілотники долетіли до російських аеродромів в Москві. Це значить, що маршрути відповідні вже є.
Вот, короче, на аэропорт Жуковский.
А по-друге, це, звичайно, істота, яка кіпішує, що є стільки багато відосів, що це не можна якось приховати. І, і реально ж уже ж не скажеш, що російське П П О найкраще в світі.
Когда вы выкладываете эти видео, сволочи, вы мне скажите, вы на кого работаете, подонки? Вот взять вас, идиотов, и посадить в тюрьму было бы очень правильно. Штраф гигантский и в тюрьму. Ненадолго. Ну, в зависимости от того, выполняете вы указания хохлов, нацистов или нет.
Или да, или нет. Наші кореспонденти, вони насправді встигають скрізь і фільмують щодня кожен невдалий день російської протиповітряної оборони.
Там выбило стены, разрушились квартиры, а все ниже этажами у них стекла с рамами вылетели. Я вот здесь где-то сейчас видел в темноте. Вот где светится, видно, что оконные рамы покосились, вылетели просто от удара, от взрыва. А там вообще разрушено все к чертовой бабушке.
Але мені всі ці відоси трошки нуднуваті, а от дивитися за тим, як розриває покидька, це хлібом не годуй, дай кайфануть.
Вы, которые снимаете это радостно. Ой, Маня, смотри, что у нас тут. И дальше, как правило, матом. Вы идиоты, каким местом думаете? У вас вместо головы что находится? Вы это радостно выкладываете, делаете это что и зачем? Вы что хотите вот этим сделать? Но неужели непонятно, что каждый раз, когда идет атака, есть целый ряд ждунов, которые знают, где будет, Предполагают маршруты и там аккуратным образом снимают. Вы что, не понимаете, что нам противостоит серьезный коварный враг? Было впрямую заявлено спецслужбами США и Великобритании, что за украинскими спецслужбами стоят они.
Спеціально стоять і знімають з утра. Те, що ця херня деренчить за багато десятків кілометрів, і ти її чуєш, іначе бензопила летить по небу. Але, ну, то таке, не будемо на цьому зупинятися. Ви почули цю фразу, що все це задумали британці, американці. Це такий собі старий новий штамп про те, що ну це ж не Україна атакує, ну яка Україна? Це все НАТО безпосередньо відправляє картонні дрони, е, начинені вибухівкою, бо ну неможливо пояснити своєму глядачеві, що чому ви стільки років відгрібаєте від України і настільки успішно відгрібаєте, що тепер кожне російське місто в тисяча вісімсот кілометрів від кордону вже під ударом. Я впевнений і наголошую на тому, що вони відгрібають, незважаючи на те, що російська армія поступово все ж таки просувається на деяких напрямках і так далі. Все, я, я все це розумію і усвідомлюю, але впевнений, що за десять років з ресурсами Росії, з кількістю населення, з потужною, дійсно потужною армією не взяти Донбас, ну це ганьба. Тому і доводиться їм знімати отакі от реклами.
Если ты понимаешь, что наша страна и образ жизни находятся в смертельной опасности, то настал твой черед защитить нашу Родину. Присоединяйся к сталинским «Соколам» и проведи стратегическую изоляцию поля боя на наших западных рубежах. Вместе мы сломаем хребет натовскому фашизму и освободим всю нашу великую страну. Наши ученые доверили нам самые высокие технологии. Будем бить противника, как Жуков учил. Наступает время исторической битвы. Стань командиром расчета легендарных «Гераней».
Так а що не вистачає Петінек, Ванічек, Ігорьков, які добровільно приходять і кажуть: я хочу стати пілотом шахеда. Чи просто Шторм Шедоу прилітають в пункти, де розміщуються всі ці покидьки, які запускають всі ці шахеди, і просто вам ніде їх брати. Але сьогодні ми почули від тувінського оленевода, колишнього міністра оборони Російської Федерації, що, виявляється, була спроба Домовитись з Україною не бити по енергетичних об'єктах, але е, українська влада вийшла з цих перемовин.
Турция нам предложила, сказала, вот я, под них поступило такое предложение, давайте мы, значит, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море. Наш президент принял решение, сказал, да, давайте, давайте мы такое решение примем. Вот. И когда для нас это было большое удивление, когда через какое-то время они сказали, нет, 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 мы не пойдем на это соглашение. И когда произошел курск, нам стало понятно, что имелось в виду по, под объектами атомной энергетики.
Як сприймати почуту інформацію? Розкладемо на кілька площин. По-перше, Росія готова йти на компроміси, а ви знаєте, що той, хто перебуває в сильній позиції, на компроміси не піде, не піде на якісь там угоди і так далі, бо той, хто в сильній позиції, він задає ритм. По-друге, вони неспроможні багато на що і продають власному народу, глядачеві, слухачеві, тому, хто буде дивитися це відео, що, типу, були відповідні угоди. От, наприклад, вони неспроможні розвалити наш торгівельний флот, який тягає е, і зерно, і все, що нам треба. Тобто, ну, вони неспроможні зробити морську блокаду, атакувати ці кораблі, бо нічим. Е, вони неспроможні зробити тут тотальний блекаут, хоча витратили на це мільярди доларів, скільки часу вони бомбардують нашу енергетику, але все одно я записую вам це відео, ви дивитесь його на екранах своїх гаджетів, я не знаю, може хтось там по телевізору, може хтось там по ноутбуку, але ну, <laughs> ми, ми одне одного бачимо. Але цю неспроможність вони ж не можуть визнати, бо, як сказав один мій друг, який наразі служить зе ес у, що визнання неспроможності – це е, слабкість царя, а слабкість царя ніхто всередині Росії не пробачить, бо для них нормально бути тупими, бути найобними, але треба відчувати себе сильними. Тому Шойгу в кінці цієї своєї сорокасекундної бравади погрожує ударами по АЕС, але всередині Росії, отримавши пізди, вони почали усвідомлювати ось що.
Сейчас нет безопасного региона. Вот мы смотрим на Курскую, Белгородскую область, Брянскую область, приграничные регионы, что туда прилетает, и уже у некоторых такой психологический барьер пройден, что ну вот там идет война, а вот дальше она не пойдет. Вот почему-то дальше война перекинуться не может, вот только на приграничных территориях. Как вы видите, БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области, БПЛА могут быть запущены и на Урале, И дальше на Дальнем Востоке, потому что они пускают диверсионные группы, и те могут делать, что хотят просто.
І ви часто пишете, як ви можете постійно щодня дивитися все це лайно. Типу, у вас там з Настю голова не закипає. Ну, по-перше, кукуху на плаву тримають ваші коментарі і лайки. А по-друге, ми розуміємо, що якщо ви підписуєтесь на канал, то вам все, що ви бачите і чуєте, до вподоби, і нам треба продовжувати.
Это война или не война? Раньше бы мы сказали однозначно война. На фоне событий в Курской области, когда у нас уже опять-таки есть эффект привыкания, что на нашей территории ведутся боевые действия, уже и не скажешь однозначно, это война или это не война. То есть они создают целую серию переходных ситуаций.
І вони вже реально звикли до того, що Курська область окупована, це називається «учитывая реалії на землі», і ось ці е, глибинні усвідомлення про необхідність бомбардувань Курщини, усі ці сумні пики, саме за цим ви і приходите до нас на райт нау, я знаю, тому вам все це і показую.
Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, на территорию Курской области.
Ну да.
И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки.
Ну да.
Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет.
Ну да. Ну да.
То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Ну да. І це неминучий шлях, ви питаєте про целі, навіщо З С У зайшли в Курську область, щоб ви знищували свою Курську область, бо інакше, інакше ж росіяни воювати не вміють. Тобто, коли е, вони або просто огненним валом знищують попереду себе населений пункт і заходять на руїни, які вже неможливо тримати, або, або інакше вони просто вигрібають. І е, відоси з вигрібаннями, вигрібаннями на Курщині – це вже норма на російських федеральних каналах.
Из Курской области посмотрим. Это попа- момент обстрела В С У переправы через реку Сейм. Судя по видео, украинская армия использует кассетные боеприпасы. Но главное, стрелять начали ровно в тот момент, когда гражданские люди подъехали к берегу, чтобы попытаться эвакуироваться из зоны боевых действий.
Ах ти піздунчик мамкін, ну які гражданські, ось це хто вибіг? Мирний мешканець в камуфляжі з автоматом. Зараз я вам е, покажу відос, який вони там дають у вікні. Е, російські військові знімають з машини. І подивіться, хто знаходиться просто на узбіччі дороги, які там цивільні.
Бля, долбоёбы. Назад, назад, назад! Назад, кассетами ебать, назад! Давай, к кустам, к кустам! Давай, давай, братуха.
І я насправді дуже люблю всі ці відео, де росіяни з веселими обличчями кудись там їдуть, їдуть, і потім склейка, і...
Едем мы отдыхать в Харьков, еб... Сейчас хули отдохнем в Харькове.
А що такое? Зажигательний отдых. Скептики зараз кажуть, ні, ну, плюси в цьому теж є. По-перше, вони довго не мучились, бо прильот згорів заживо і все. А по-друге, ну, хоча б батьки їхні отримують якісь виплати, але з цим теж є проблемки.
Возмущения несправедливостью, но Наталья Олейникова все свои силы направила на борьбу с бывшим мужем, отцом ее погибшего ребенка.
Но ему просто надо напакостить мне в душу и забрать вот эту часть вот этой автомобиля. Он ее на нее претендует, на наследство хочет вступать. А это память о моем сыне. Он при гибели, перед тем, как, видимо, чувствовал, что погибнет, и позвонил и сказал: сохраните машину, сохраните.
Богдану в этом году должно было исполниться двадцать семь. Он служил в Сирии, участвовал в специальной военной операции на Украине. В отпуск приезжал в родное село Усть-Абакан, но этим летом из очередной командировки не вернулся.
І слава Богу, що не вернулися. Могли б нормально домовитись, продати тачку, е- купити креветок і похавати їх хоча б раз в житті.
Итак,
Тоже.
всем привет! Сегодня мы едим первый раз в жизни креветки. Сделали на всякий случай с гарниром, с макароном. Мы даже не знаем, как их есть правильно. Вот. Мы уже немножко попробовали.
Не ротом.
Но муж говорит, вроде как вкусно.
М?
Ну,
Где-то вдалеке напоминает рак.
я, я не знаю. В общем, не знаю я даже, купим мы когда-нибудь еще такое или нет.
Нет.
Сам соус и макароны получились вкусными. А вот креветки вкус...
Ну, тоже. Наверное.
Не знаю.
А я на видео видел, они там, бля, такие прям жирные.
Да, может быть, это маленькие какие-то. Мы едим и вилкой, и руками.
Так ты креветку.
Наверное, это маленькие.
Креветку в макаронину засовывай.
Ну, Когда-нибудь, если я найду большие, я еще куплю, может быть.
Так. І ці люди прийшли нас звільняти. Дякую, що додивились до кінця. Поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. І, в принципі, можете підтримати нас конкретно гривнею, ставши спонсором нашого каналу. Тисніть в «спонсорувати», там є три рівні спонсорства, всі присвячені моїй рідній Полтавщині. Це така моя е, дань пам'яті. Коротше, дякую, що додивилися. Побачимось дуже скоро. Сподіваюся, що вам сподобалось. Па-па.